Зараз ми продемонструємо вам, як ми готуємо робочий кабінет до приходу пацієнта. Спершу ми обробляємо руки, виконуємо всі 5 етапів для обробки рук. Ми повторюємо кожен етап по 5 разів. Далі ми одягаємо рукавички. Ми використовуємо одноразовий слинотяг. Одягаємо. Також стерильний пилотяг. Та стерильна насадка до пустера асистент. Всі наконечники та насадки до пустера ми стерилізуємо в автоклаві. Це насадка для пустера лікаря. Ми її одягаємо. Насадка для ультразвуку. Повишаючий кутовий наконечник. Турбінний наконечник. Також апарат Airflow для професійної гігієни зубів. Або насадка PerioKit для обробки пародонтальних кишень. Ми використовуємо стерильний лоток, який запакований в стерильний одноразовий пакет. Тепер наше робоче місце готове до прийому, абсолютно безпечне для вас.